Добрий день, мене звати Ольга Волинець, я психологиня платформи SafeWomenHub. Пропоную вашій увазі тему сприйняття власного тіла та як сприйняття власного тіла впливає на ментальне здоров'я людини. Зокрема, слід зазначити, що образ тіла – це думки та враження, які ми відчуваємо та по відношенню до нашого тіла, яким ми себе сприймаємо та бачимо свої форми та як ми оцінюємо красу нашого зовнішнього вигляду. Слід зазначити, що ця тема є наразі дуже актуальною, тому що існує дуже багато різних стереотипів та поглядів на те, яким повинно бути тіло. Тому я думаю, що взагалі сприйняття себе є одним з найгостріших питань сьогодення, і про це слід говорити і вивчати, і досліджувати, як ми ставимося до себе та як ми сприймаємо свою зовнішність. Варто зазначити, що є таке поняття, як бодіпозитив. Безліч людей може сприймати цей термін як позначення правильного ставлення до себе, до свого здоров'я, а саме там їжа лише здорових продуктів харчування, або ж заняття спортом, або ж сидіння на різних дієтах. Та я хотіла все-таки сказати, що бодіпозитив – це здорове ставлення до себе та до свого тіла, а саме, якщо людині не хочеться займатися спортом, то вона не займається. Якщо людині не подобається їсти овочі, а вона їх не їсть. Якщо людині подобається їсти вуглеводи або будь-які не дуже здорову їжу, то це приймається за норму. Чому це важливо про це говорити? Тому що бодіпозитивне ставлення до себе – це приймати своє тіло таким, яким воно є, незалежно від стереотипів та поглядів різних представників мас-медіа. І якщо сказати точніше, то наше тіло є виразником всіх тих проблем і стресових подій, в яких ми беремо участь або які ми проживаємо разом з нашими рідними, близькими тощо.
Якщо людина каже про те, що наразі я не виглядаю так, як я б хотіла, але я приймаю своє тіло, то це є більш здорове ставлення до себе та більш позитивне ставлення до своєї зовнішності, оскільки не завжди є ресурси підтримувати себе в ідеальному вигляді, не завжди є ресурси ходити на спорт, тому що будь-яка людина може проживати безліч різних стресів, як хронічних, так і короткотермінових, які так чи інакше впливають на спосіб життя, стиль життя, на можливість купляти дорогі продукти та вживати якісні продукти тощо. Тому пропоную вашій увазі саме цю тему і думаю, що якщо ви будете оцінювати своє взагалі спосіб життя і свій раціон, то зрозумієте, що не завжди у нас є можливість слідувати за всіми стандартами і вимогами сьогодення, аби бути на всі 100, і інколи все-таки треба приймати своє тіло та оцінювати свої можливості і свої ресурси. Бажаю вам здоров'я і здорового ставлення до свого тіла, своєї зовнішності, свого здоров'я і до себе. Дуже вам дякую за увагу.